Усіх вітаю, друзі! З вами Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Citroen Jumpy 2007 року випуску, оригінальний пасажир. Під капотом 2 літра турбодизель, механіка на 6 ступенів та передній привід. Друзі, по кузову автомобіль має пару косметик, має пару рижиків, пару сколів. Але в цілому в непоганому стані. Ось так він виглядає. Білий колір. Гарна зимова гума свіженька взута. Звісно, у нас склопідйомники, електродзеркала, бортовий комп'ютер, магнітолка, кондиціонер, все працює. Перемикання мультимедії. Спереду 3 місця та 6 місць ззаду. Зараз вам покажу, як це все виглядає. Сидіння всі ціленькі, ззаду також. Потрібна легенька хімчисточка. З технічного боку, друзі, стан сів та поїхав. Взагалі без вкладень. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.